Нашого національного прапору. Прапор Київського козачого полку сімнадцятого століття став уособленням цілої держави. Символи пронизують наше життя. Сьогодні ми пройшли ходою від Майдану Незалежності, того дня, який подарував нам цей державний прапор і державу Україна, за яку боролися і вмирали сотні поколінь української нації. Ми пройшли повз алеї героїв Небесної Сотні і війни, тих людей, які віддали своє життя вже нинішній час за наше мирне небо і за нашу державу. Ми пройшли повз червоно-чорний прапор нашої відчайдушної боротьби. Адже другий прапор нашої держави – це червоно-чорний. Це прапор любові і жертовності до нашої країни. І коли наша боротьба буде завершена, коли Україна нарешті повстане могутньою сильною державою, ми знімемо червоно-чорний прапор, і в нас залишиться лише один синьо-жовтий. Так казали наші предки. Ми пройшли по вулиці Героїв, бо наше життя і наша держава – це заслуга героїв. Ми пройшли прості будинки українців, які чекають заможного і нормального життя і сильної держави. Ми пройшли повз маєтки корупціонерів і крадіїв, які збудували свої статки на народному горі, а тепер чекають, одягли національні кольори і думають, що все минеться. Не минеться! Кожному буде віддано по справах його. А значить, в наших правоохоронних органах ще буде багато роботи. Ми пройшли до цього чудового скверу, який є уособленням нашої майбутньої держави, тієї, в якій хочеться жити, тієї, в якій хочеться народжувати дітей. Ми підняли прапор, прапор нашої сильної, незалежної, гордої країни і прапор нашої гідності, синьо-жовтий. Слава Україні!
Героям слава!